Сьогодні на огляді аутентичний, екстравагантний і рідкісний пуер для шанувальників старого колекційного чаю. Перед вами пуер Цицзи 1980 року виробництва. Зверніть увагу, бумага має волокнисту текстуру. В чому ж полягає особливість цього пуеру? А саме в тому, що ферментація цього пуеру була здійснена завдяки комахам. Це досить рідкісна, аутентична технологія, яка використовується і популярна в Китаї. Як бачите, на бумагі видно сліди життєдіяльності комах. Давайте поглянемо поближче. Ви просто погляньте, яка краса! Я коли побачив фотографії цього пуеру, я відразу ж його і купив. Коштував він 3500 гривень. На жаль, я забрав останній блинчик, але посилання я все одно залишу в описі під відео, можливо, цей пуер ще з'явиться. Просто погляньте. Шен пуер 1980 року з рідкісною технологією ферментації комах. Обожнюю сайт Lao Mars за те, що там можна знайти щось незвичайне і досить рідкісне, наприклад, як цей витриманий пуер 1980 року під назвою Цицзи. Фабрика Хулушан. Сировина цього пуеру використовується чайне дерево з гори Іу в районі Сішуань-Баньна. Це провінція Юнань і висота збору 1800 метрів. Іу – це одна із шести великих чайних гір Китаю і одна з найбільших по площі і об'ємам виробництва чая. Гора Іу має велику чайну історію і має велике значення для Китаю. В ароматі сухої сировини присутній такий об'ємний, глибокий і приємний аромат погрібу. І десь так по краям іскрить такий цікавий аромат, схожий на аромат горіхової настойки.
Аромат чаю в розігрітому чайнику досить цікаво трансформується і стає таким глибоким, об'ємним, прям бомбезним ароматом. В ньому відчуваються такі горіхові об'ємні ноти, відчуваються такі аромати комори. Якщо в ароматі сухої сировини відчувався погріб, то в розігрітому чайнику це більше схоже на аромат комори. І ще одне цікаве. Один дескриптор, який я зустрічаю перший раз в чаї, а саме це аромат буряку. Він приємний, схожий на такий аромат кваса бурякового. Дуже смачно пахне цей чай. Дуже смачно. Смак зустрічає вас горіховою перетинкою з таким відлунням бурякового квасу, можливо, бурякового соку. Потім смак переходить в такі землисті ноти. Додаються землисті ноти, можливо, дубового моху. І після смак відчуваєш легку приторність виноградної кісточки. І об'єм після смаку додає відчуття і смак виноградного листя з такою легкою гірчинкою. Перший раз я зустрічаю такий дескриптор, як буряковий квас. Цей дескриптор, він освіжає весь смак чаю, він відчувається таким чистим і ярким. Коли ти п'єш чай, ти відчуваєш, як чай втамовує твою спрагу. Він тебе освіжає. При тому в чаї присутній стан, подібний от такому, як виходиш із душу, так? От ти прийняв холодний душ і ти виходиш такий весь свіжий, от чай, він тебе повністю освіжає.
Втамовує твою спрагу. Ти відчуваєш себе як нова копійка, коли п'єш цей чай. Чай витримує дуже багато проливів. 10 проливів легко проходять через 7 грам чаю. Ви знаєте, чай дуже крутий. Але щоб зрозуміти його крутість, ну, потрібно мати якийсь такий скіл в чаях. Розуміти чаї, тому що смак у цього чаю, він відчувається чистим і простим. А насправді він дуже складний, його, коли ти його повністю відчуваєш і розумієш, ти починаєш розуміти, наскільки це крутий чай. Бомбовий чай. Але його зрозуміють не всі. Тому я би його рекомендував би дійсно таким чайним фанатам, які добре розбираються в чаях. Ну, крутий чай. <laughs> Да, крутий. А ви не забувайте підписуватись на мене. Щоб слідкувати за цікавими чайними старинками. Тицяйте пальчики догори і зустрінемось в наступному відео.